Этот, э, снаряд з кацетної ракети, він залишився, не розірвався. Або на розстояння знищувати з автомата, або інженер озивати. Ви можете її просто зліво об'їхати і поїхати далі, але дивіться по дорозі, щоб такій матні не валялося, просто і все, акуратно їсти. Осталось діло замахів. Трімплікс. Будіть тримплікс, тримплекс? пусть збирається виїжджати. Як ми тільки прийшли в частину, у нас була можливість вибрати собі позивні. Не знаю почнути. Хоч Везуче таке добре привідення. Як показує практика, дуже везуче привідення. Якраз заходила заміна, нам на допомогу заходили хлопці. Получається, чую виход. Летить. Думаю. Далеко пройде, але ну на всякий случай, думаю, присяду. Я так на картани прищив, тільки біг! Каска фу! Ушла з голови. Я так... Цілий, нормально. <реку> Норку, бігом-бігом. Потім, коли обстріл закінчився, нас три часа мотузили. Я думаю, вийдуш, казку знайду, може ціла такі. Каска, все. Перший контакт, який случився у нас із русскими. Доволі таки трохи комічна історія. Мої хлопці трошки розтягнулися і дорувалися в ямку. І стоїть, в мене ну, чоловік домашня така собі футболочка. І стояв іменно в цей момент стояв ну, спиною до них. І вони вийшли до нас на дистанцію 40 метрів і стоять такі, кричать Пацани свої, Москва. І ми такі Я ти зараз дам Москву і давай з ними сандалиться. Не, ну, декілька днів дуже плотні контакти йшли з їхніми піхотними групами. Вони нас питалися, артові що то в них не вийшло. В ліс по мала видимість, вони зачасту підходили 40 метрів і ближче. Ну за зачасту ж нас рятувало наше маскування. Що ми їх замічали раніше, відкривали раніше по ним вогонь. Потім знаходили їхню екіпіровку. Все в кровіщі. Єдине, що можу сказати, ранених іноді вони. Якщо ранений, витаскають. А якщо вбитий, то вони недалеко відтаскають їх і закапають в лісу. Зачасту знаходимо їхніх їх, їх, їх прикопаних в лісу. І в один день мені командир приходить, ну, ротний каже, Каспер каже, готов своїх бойцов. Каже, все вони з Мазанівки будуть ось ось на днях відходити. Ні, є питань, кажу, мужики, враг дрогнув, надо надо їх все, будемо дожимати. Пацани там водушевилися отакого От все. Чую, командир дає команду, що всі в готовності. Чую, бехи вже наші їдуть. Думаю, зараз ми їм зробимо, Навіть якщо хтось і буде, ми їх знесемо. Основну масу їхньої піхоти ми перебили, а решта піхота, яка була. Просто почали відтікати. І тікали панічно, кидали все, просто все. Ніхуя. Так, ще підвал, ще Ну, десь. Угу. Особисті речі покидали. Там, амуніцію свою покидали, шоломи сталеві, отак їх можна, ними можна обставитися тими шоломами сталевими, броню свою кидали, зброю свою кидали, одноразові РПГ 22 РПГ 26 РПГ 30 шмілі, так звані реактивні, теж вони все, ну, все кидали. Куча коробок до пулеметів, споряджених, отак от стоять, коробат, не менше 10 штук одному місці. Вони їх все покидали, все покидали, уходили. Б... БМП свої покидали. В них там ну, незначні несправності, але вони їх покидали. АГСи. Які АГС, які АГС, який по нам працював, ну, у мене один хлопець поранен... поранення вловив з... в руку осколком полком до АГС. Ми потім ТГС і ізотрофяли, вони, вони їх і кинули. Там до них 12 куліток було. Вони їх все покидали, блин. Якщо я раз потрапив попав в орковську плиту, то його просто можна вибросити. Ну, там вона, во-первых, тоненькая, да, вона легка по вісу, але некачественні. Ради цього її брати я, ну, думаю, не стоїть. І то не факт, що вона може даже і выдержать сама скола. Ну, вона реально очень тонка, то може меньше, наверное, сантиметра толщины. То есть Тобто вона ну, печальна очень. Пробували їхніми ж боєприпасами 5,45 Як вона пише на пачках тих. ППБС. Патрон повышенной бронебойної силы, то не выдержит навіть одного патрона. Пробиває дві пліти сходу. Ну, знайшли ж броню їхню цілу. Ну, каска. Саме інтересне що каска в них там е кавер красивий, всі зіла. Знімаєш кавер. Дивишся, ну, ліпучки, як на, на, як на торде, такі красиві, і все там ліпучки. Я так дивлюся, чого -то вона якась легенька на нормальну каску. І ще один кавер зверху приклеєний. ну їхні каски Береш так, здираєш. А там шолом сталевий, радянського виробництва. Тобі ж ні пліти їхні, ні шоломи їхні, ну неякісні зовсім. Як показала кількість їхньої вкинутої зброї, не менше батальйона. І змішані підрозділи змішані. Ми знаходили е, речі, е, як і російських солдат, ну там зі Смоленська були, з Воронежа, так е, і з Квазі государств, ДНР і ЛНР, вони такі м, чуються, що вони видихаються, тому що в них вже в підрозділах починає тип зборна солянка не розбілісь. Якщо вони раніше не змішували е, свої підрозділи, то зараз в них вже просто вони пічкають, пічкають, ну, щоб хоча б якесь кількість мати. Ну, кількість немає практики. Ну, немає переваги над якістю. Но сама Мазанівка село. Вона знаходиться в низині. Ну ні, нема сенсу знаходиться. Ну ми нічого перед собою не бачимо і раптом що ми ну, не зможемо толком оборонятися. Самого села, як такого, вже нема. Вони подумали, що там нема нікого. І йдуть такі на розслабоні. І мої трохи трубу вишльопали. О! Тіпа типу, нежданчик! І ми такі з тим опа! От це то поворот. І я такий, в мене чувак стоїть, дивиться на нього, а він на... Такі, стоять, дивляться, дивляться друг на друга. І тут він такий показує, А мені такий, ага, ша! На тобі, очередь з автомата. І в мене мужик один є, 59 років чоловіку, через 4 місяці йому вже буде 60. А ми його кажемо турбодєр, я не знаю, де він цікаві енергії бере. Попробуй встанови його. І каже мені, а я ж трохи позаду в цей момент був. І чую, стрільба починається. Ми одразу хоп і на допомогу своїм. То чую, гранати починають в разі сторони летіти. Ми раз прижалися до землі, думаю, що відбувається? Потім, вже ж, коли вся ця трохи двіжуха перейшла з ними, я питаю ясень, я кажу, Ясень, кажу, що сталося? Кажу, що так гранат багато було. А він такий, а він каже мені, а вони мені гранату кинули. А я їм теж хотів кинути гранату. Я кажу, скільки ти гранат кинув? П'ять штук. Я кажу. Я кажу, а чого так багато? А він каже, а в мене, каже, сусід мій сидів, хватив мій автомат, а я, а я до його не встим дотягнутися. Я, недовго думаю, чи почав гранати кидати, щоб під рукою були. Каже, п'ять гранат одразу їм кинув. Вони от від от неожиданості, от такого кількості гранат, які їм в відповідь полетіли, йшли в свої амуніції, то забрали з собою тільки зброю. Решту все кинули і свалили з ходу. Дві мателеги, що, ми, що ми вивезли своїм ходом, одна мателега. Ну Така сильно потаскана життям, ну, після все ми її витягнемо, но... на запчасті розберемо. Дві БМП-1 ну розбиті і одна двойка. Двойка розбита. Ні. Там двойка стоїть і... А, бремка ще. І одна Бремка розбита стоїть. І вже зверху, зверху над бугром. Вони коли відходили, вони один танчик відкатували і наші артилерісти попали ювелірно, там жмакнуло капітально. Там дирка під, під танком, мабуть, туди, якщо отак от, от танчик до кучі згорнути, можна ще танчик. Можна в ту яму танчик, танчик, танчик закопати. <гументно> <гументно> що ви скажете? Як вам трофейчик?

Ооо, гусянка. А. Ну інший плюс можна тягнути. Ну, Розвалені просто... ну, хати розбиті повністю. Погріби, погріб, в яких вони в яких жили. Одна, одна хатка, одна хатка чудом більш-менш ціла. І одне, одне місце, де вони жили, ну я не знаю, як вони там жили. Ну, як там виходить у мужика пасіка була. І він там уліки держав. Ну таке поміщення, поміщення типу, тип, поміщення, типу, типу, наші, поміщення, поміщення, сарайчика, там, там. Да. Да. Поміщення, типу, сарайчика. в нього там уліки були. І в них ото от, там каримати лежали, спальники, тобі ж вони з бджолами жили. Ну, Переболів перед ну, в кінці 20-го року. Тим схожим на коронавірус, трохи притупився нюх. Ну і таких ну, сильно ну, слабких запахів я не чую. А чисто такі різкі, дуже, ну, типу соляри або бензина. І от коли я підходив до погріба, в якому вони жили, ну, сказати, що мені нос пробило, ну то нічого не сказати. А люди, в яких більш чутливі, вони більш чутливі, то вони навіть не змогли до того погреба, до того погреба підійти. Пріш все, вихода. Не, якщо до нас буде летіти, ми почуємо характерний звук, так як самоліт приближається, такий ш -ш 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 свист дикий. Я думаю, нам хватить часу приїхати, в не В танковий обстріл і один осколочок залетів в голову. Перед Мазанівкою. Я вивіз командира вперед і повернувся обратно на КСП. Почався танковий обстріл. Один снаряд упав за КСП. Я ще чув, як він летить, а вторий вже я почув, як тільки був вибух. Ну і полилась кров. Я спустився в бліндаж, перемотав в голову, а ввечері вже виїхав у лікарню. Татім буде там таке царапинка заживе.